Ще раз хочу подякувати тим простим людям, які на протязі не одного року, а допомагають як і представникам Сил оборони, так і допомагають мирним мешканцям. Особисто ви надаєте сил, енергії нашим воїнам.
Пульс перемоги з'явився разом з військовою адміністрацією, і ці історії вийшли дуже яскравими і насиченими. І, власне, це знайшло відгук у наших глядачів, незважаючи на те, хто ці люди є там за віком, за там професією, це все наші герої, які наближають нас до нашої спільної перемоги.
Шиємо білизну, в'яжемо носки, в'яжемо коврики, подушечки робимо і ангелочки. Ми не чекаємо подяки якоїсь. Ми робимо від серця все, все з материнською молитвою.
Ми зробили більше ста тисяч димових шашок. Абсолютно безкоштовно передали їх на фронт. Якщо всі втомляться, ми потонемо, треба йти.
Коли в мене опускаються руки, я говорю, все, я вже більше нічого робити не буду. Саме в той момент мені хтось дзвонить і говорить, ми залишились живі завдяки тому, що ви нам то організували. Я підіймаюсь знову. І мій син, як загинув, на похоронах багато побратимів приїхало, і дуже багато хто з них сказав. А Максим сказав, якщо буде дуже важко, дуже погано, звернись до моєї мами, моя мама допоможе. Ну, його слова такі, як пророчі.
Я допомагаю захисникам і збираю, і збираю гроші з цією сопілочкою. А назбирала я більше, ніж триста шістдесят тисяч. Всі мають допомагати. Треба, щоб наші захисники відчували, що в них є велика підтримка.
Сила для мене честь буде нагороджувати цю дитинку, котра робить це для нашої перемоги. Не всі дорослі роблять те, що роблять наші діти.
Служу українському народу!
Завдяки таким людям дає впевненості завтрашній день, що ми не дарма знаходимося на тому передньому краї. І завдяки тим людям, і поки їх серця б'ються для того, щоб ми йшли вперед, ми рухаємося вперед.
Салют у вашу честь! Слава Україні!